Всім величезний привіт! Запрошую вас в Єву. Сьогодні ВАВ вихідні. Подивимось, що приготувала нам Єва на вихідні 20, 21 та 22 жовтня. Так, ВАВ вихідні мінус 40% від звичайної ціни на усю гігієну Лінгері. Добрий день. Так, ну багато акцій на жіночу гігієну Лінгері 40%. Також акція на міцелярні гелі для інтимної гігієни 2 по ціні 1. Акція на гелі для прання. Купуєте один і другий отримаєте зі знижкою 50%. До речі, хочу сказати, що гелі в акції з жовтим цінником і плюс ще знижка 50% на другий. Це хороша акція. Персіл 269 гривень. Лоск 159 гривень і мінус 50 на другу одиницю. Також зверніть увагу, Тайд 189 гривень і мінус 50 на другу одиницю. Аріель літрові 285 гривень, мінус 50 на другу одиницю. Не обов'язково брати однакові, можна комбінувати різні. Зверніть увагу, я спеціально зняв цінник, щоб ви звернули увагу на ось цей великий Аріель гель 2,150 вагою і зі знижкою він 469 гривень і плюс ще на другий отримаєте 50%. Аліс Гуд також зі знижкою 159. Кіонен гель для прання. Так, це йде для кольорової та білої білизни 139 1,5 літри. І для чорної білизни 950 мл 87,90. Також зверніть увагу на Грюнвальд 3700 літри, 141 гривня і 50 на другий. Акція на вихідні, білизна жіноча 1 плюс 1 дорівнює 3. Вау, вихідні 20, 21 та 22. Весь туалетний папір 80% на карту бонуси отримаєте 80% кешбеку. Зі знижкою колготи 20, 20, 21 та 22. Всі колготи 80 день, 90 день, 100 день та 120 день зі знижкою 50% від звичайної ціни.
Хочу вам нагадати, що Pantene зараз піднімається в ціні, тобто всі продукти Procter & Gamble. Ще в Єві можна взяти Pantene шампунь 400 грам за 111 гривень, бальзами по 107, бальзами-кондиціонери 275 грам. Бальзам-ополіскувач Pantene 107 гривень. І ось такий спрей, зволожуючий спрей для зволоження волосся 150 грам, 129 гривень. Маски Pantene по 166 ще в акції. Хто користується засобами Pantene Pro-V, можна зараз придбати, тому що ціни будуть буквально, мабуть, ще тиждень-два і ціни будуть вищі. Акція на Schwarzkopf Gliss шампуні та бальзами великий 400 грам 112 гривень, а маленький 87,90. І також можна придбати експрес-кондиціонери зі знижкою по 140 гривень двофазні. Масло шести олій, це дуже хороша теж олія від Schwarzkopf, 204 гривні. В акції усі шампуні від Fructis, Garnier, 116 гривень великі, 400 грам. Для посічених кінчиків. Також хороший засіб для волосся. Кератин. Тут 400 грам, пляшка йде з дозатором і 140 гривень. Маски від Garnier Fructis, велика упаковка вагою 390 грам, а тепер 400, <laughs> зрозуміло, тепер 400, нагадали, 209 гривень. Також зараз в акції шампунь Dove зволожуючий 113 гривень. Бачу, що Head & Shoulders вже піднялась ціна 155 гривень, це враховуючи зі знижкою. Так, за оці шампуні я вам розповідав на кльових та фігових у відео. Дуже хороший шампунь, і також ще йдуть такі самі кондиціонери. Відноситься він вже до професіональних шампунів, і бачите, виробник написав Ось тут на титульній упаковці, що багато йде натуральних олій, натуральних інгредієнтів. Я дуже задоволений тим шампунем. 321 гривня, але я ще купував за 280, коли була акція трішки давніше. І ось кондиціонер з цієї серії також можна придбати. Усі шампуні йдуть по 200, по 385 мл, 321 гривня і шампунь, і бальзам, тобто кондиціонер. І можна підібрати для різного волосся. Так що спробуйте, в кого випадає волосся, а хто фарбує волосся, можна відновити буквально вже користуючись шампунем та кондиціонером. А це я бачу новинки. Шампунь називається OGX. Шампунь для чоловіків Clear проти лупи для жирного волосся від сухості, для зволоження шкіри голови 123 гривні. Так, тут щось у нас на фарби для волосся 20, 21 та 22. Купуй дві будь-які одиниці крем-фарби для волосся та отримай економію 50 на другу одиницю. Тобто купуєте одну і можна придбати другу зі знижкою 50%. До речі, бачу, що багато в Єві зараз акційних пропозицій, тобто жовті цінники. Фарба йде зі знижкою і плюс ще отримаєте 50% на другу упаковку. Хто користується палет, 75 гривень, Garnier Color 92 гривні, 67,50, Рябіна 61 гривня. Так, Колібрі, не знаю, що це за фарба, вона 20 гривень 30 копійок і якась тут така ще по 29. Ну і плюс ще й знижка на другу 50%. Фарба Капеллі 47,50. Фарба Сйоз 164 гривні. Фарба від Schwarzkopf Color Expert та фарба від L'Oreal Paris. Теж чудова нагода придбати усі чоловічі та жіночі одноразові станки зі змінними картриджами, 80% бонусу повертає Єва на вашу карту. А тут також акція на усі прикраси, аксесуари для волосся, для дорослих та дитячих. 2 дорівнює 4. Купуєте 2, а берете 4.
Ой, якийсь white glow, що то за паста?
Теж хороша дуже акція.
Так?
Зі знижкою мило Люкс Лакшері. Надзвичайно хороша зараз знижка, хороші аромати, надзвичайно хороша якість цього мила. Потім можна навіть ось ці диспенсери використовувати для іншого мила. Так, 500 грам іде, і вони зі знижкою 50% 68,90. Хто вже спробував, залишайте свої коментарі. Хто ще не пробував, візьміть, спробуйте. Бачу тут щось у парфумерії, також якась акція. Зі знижкою Трусарді, Ріплі, Вояж Рояль, вся парфумерія 50% від звичайної ціни. Так, Трусарді і велика, і маленька. Бачу в акції. Біла. І чоловіча також Трусарді 1600 гривень зі знижкою 50%. А вона є? Ой, є. А мені здається, вона така, як іде, як шкіра, да? Запах шкіри, навіть флакон, бачите, як під шкіру. Можна я подуханюся? Це ж тестер. Ну, я от бризнув на блотер, це не мій запах. Так, косметика LCF 1 плюс 1 дорівнює 3 в вихідні 20, 21 та 22. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики LCF та отримай третю одиницю у подарунок. До речі, я хочу сказати, що все зі знижками можна купувати. Хороша акція. Так, Єва також ще підготувала непогану акцію. Товари всі зі знижками 20, 21 та 22 вау, вихідні кешбек на усі бальзами для губ. Дуже багато зі знижкою бальзамів для губ і також кешбек 80% на вашу карту. Дуже цікавий набір. Формен, тут гель для душу чоловічий, шампунь та бальзам після гоління. Ось такий, знаєте, як віскі набір подарунковий.
І також усі станочки чоловічі, також як і жіночі, пропустив. А кешбек можна отримати 80% на вашу карту. Ось такий від Бік станочок з чотирма касетами, з чотирма лезами. Леза йдуть на 3, ну, 4 запаски, да? І запаска йде на 3 леза. 4 штуки, одна ручка. 252 гривні плюс ще кешбек. І також Wilkinson, мабуть, самі дешевші. 4 станочки. Так, 4 чи на 4 леза. Не бачу, не бачу. 4 леза. А скільки тут станочків самих? Один станочок. І запаски, мабуть, 4. Ну, Gillette, всі знаєте, що Gillette саме найдорожчий у нас в Україні. Дві запаски і один станочок. 20, 20, 21 та 22 купуй будь-яку одиницю щіток, гребінців, бігуді, аксесуари. Купуєте одну, другу в подарунок. Тобто дві по ціні одній. Я буду закінчувати відео, тому що дуже знімати для вас наступне. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші перегляди. Дуже-дуже вам дякую всім. Міцного здоров'я, мирного неба та економних покупок.